Більшість споживачів не знають, яка різниця між органічним продуктом, продуктом з городу та продукцією з маркуванням еко. Про це кажуть експерти. А не знають покупці, оскільки монополістам ринку вигідно вводити людей в оману. Деякі виробники навмисно використовують префікс «біо» в назвах власних марок, ще більше плутаючи споживача. Звичайно, такі факти суперечать вимогам законодавства України та визначеного плану євроінтеграції нашої держави.
Паралельний світ такий у нас є біо, еко, органік, фейковий, який не сертифікований за українським законом, позаяк він не існує, вірніше, він не діє, а також не сертифікований за будь-яким законом цивілізованої країни.
Що знає споживач про органічні продукти, ми особисто запитали у киян.
Які це органічні продукти?
Так, знаємо, що таке органічні продукти. Це продукти, які вирощені без допомоги всіляких хімічних речовин, препаратів, без добрив.
Вибачаюсь, ні, не скажу.
Спеціалісти ринку кажуть, органічний продукт повинен мати відповідний сертифікат. На сьогодні споживача оточує чимало продукції, тому аби розпізнати органічний продукт чи ні, необхідно шукати спеціальний зелений листочок поруч з продуктом або так званий зелений журавлик, який визнають у шістдесяти країнах світу, і він відповідає міжнародним стандартам та вимогам Європейського Союзу.
Мені, як простому середньому фермерові, який пройшов дуже важкий шлях в цій роботі, надзвичайно важливо, щоб той труд, який закладений в цю продукцію, так, в молоко, виробництво яйця, овочів, щоб він був справедливо оцінений. А він справедливо оцінений вже сертифікаційним органом, який надав нам сертифікат європейського зразка, тобто на відповідність європейським нормам.
На думку фермерів, якби покупці були обізнані з органічною продукцією, в Україні був би дефіцит продуктів здорового харчування. Та поки що це невигідно монополістам ринку. Тому громадська спілка виробників органічних сертифікованих продуктів «Органічна Україна» звертаються до органів законодавчої та виконавчої влади з пропозиціями, щоб тільки сертифіковані за органічними стандартами виробники мали право наносити маркування «Органічний продукт», так як біо, еко та органік. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».